Історія про те, як майбутнє вийшло із-під контролю. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У дві тисячі шістдесят третьому році на Землі, зруйнованій кліматичними змінами, астрофізики знайшли придатну для життя планету. Командування вирішує відправити розвідувальну місію, яка триватиме приблизно вісімдесят шість років. Члени екіпажу розмножуватимуться на кораблі, і нову планету освоюватимуть їхні онуки. Для цієї місії потрібно тридцять кваліфікованих добровольців, що витримають стрес тривалого замкнення і розумітимуть, що на Землю вони більше не повернуться. Річард Аллін говорить, що знайти таких людей майже неможливо, отож вони повинні їх виростити. тридцять яйцеклітин необхідно запліднити з допомогою Е К З і виростити немовлят. Тримати їх варто в ізоляції від решти світу, аби вони за ним не сумували. Командування негайно приступає до справи, і згодом вони починають вирощувати, навчати та тренувати майбутніх членів екіпажу. Річард дуже любить цих дітей і сильно до них прив'язується. Якось він каже Маріанне, що хоче полетіти з ними, та жінка відмовляє колегу. Вона нагадує, що це дорога в один кінець. Крім того, цих дітей вони вирощують у такому режимі, аби вони не сумували за відкритим простором чи сонцем. Річарду куди важче буде це пережити. Та чоловік наполягає на своєму. Він каже, що тут його нічого не тримає, йому немає за чим сумувати. Він, як і решта людей, все одно колись помре, тому нехай це буде на кораблі. Крім того, це дасть можливість почати політ раніше, не через сім років, а через чотири. Річард зможе наглянути за дітьми та захистити їх, якщо полетить із ними. Зрештою, Маріан не погоджується, і через кілька років Річард відправляється на іншу планету разом із дітьми. Через деякий час після зльоту вони потрапляють на свій корабель та починають там освоюватись. Десять років по тому екіпаж, що вже перетворився на підлітків, продовжує жити на кораблі. Усі вони там далі навчаються, тренуються, слухають класичну музику та мають час для власних потреб. Крім того, усі чітко за розкладом вживають необхідні препарати для підтримання нормальної життєдіяльності організму. Планується, що коли членам екіпажу виповниться двадцять чотири роки, то вони народять дітей з допомогою штучного запліднення. Це ж буде повторено на їхніх нащадках, коли і їм виповниться двадцять чотири роки, задля оптимізації ресурсів. Якось Села йде до Річарда. Вона каже, що їй сумно через те, що вони найперше покоління. Вони не досягнуть нової планети, не знатимуть, що їх там чекає та що вони відкриють. Дівчина боїться, що їхнє життя просто не мають сенсу. Аби трохи підбадьорити дівчину, Річард показує фото свого батька, дідуся та бабусі. Він каже, що ніколи їх не бачив та знає, що вони прожили чесне життя і піклувалися про свою родину. Така ж задача у кожного з них. Котрогось дня, поливаючи рослини, Крістофер помічає повідомлення від системи, що у воді знайдено токсин. Хлопець каже Річарду, що це зливна вода, яка надходить від них, а отже вони споживають щось отруйне. Чоловік це заперечує. Він каже, що токсин може бути небезпечним хіба для рослини, яка живиться тільки водою, але аж ніяк для підлітків. Річард радить не звертати на це увагу і просто замінити фільтр. Крістофер все ж вирішує перевірити і шукає інформацію про харчові домішки, які вони споживають. Один із компонентів виявляється засекреченим, і інформація по ньому недоступна.
Крістофер показує це Закові, і хлопці вирішують вночі більш детально усе дослідити. Крістоферу вдається зламати код та підключитися до центрального процесора. Хлопці виявляють, що цей елемент їм дають із синім напоєм. Особа, що вживає цей хімікат, стає млявою, позбавляється сексуального потягу та почуттів задоволення, стає слухняною та керованою. Крістофер та Зак розуміють, що їм спеціально не дають можливості розмножуватись природнім шляхом. Можливо, це зробили для того, аби вони не перенаселили корабель. Та в будь-якому разі друзі вирішують, що більше не питимуть синій напій. Наступного дня хлопці зустрічаються із Джулі та Каєм. Вони розповідають про хімікат, а також про те, що на кораблі є прихований сектор. Крістофер каже, що не знає, що там, однак стає очевидно, що місія багато про що не договорює. Трохи пізніше хлопець зустрічається із Річардом. Він розпитує його про прихований сектор і намагається дізнатися, що там таке. Та чоловік відповідає, що місія має певні засекречені дані навіть від нього. Річард припускає, що там щось для їхніх онуків, щось, що допоможе їм при освоєнні нової планети. Після розмови із хлопцем Річард зв'язується із командуванням на землі. Він відсилає відеоповідомлення, в якому розповідає про питання Крістофера. Чоловік каже, що хоче бути чесним із командою, адже вони добре розуміють, коли він бреше. Річард просить якнайшвидше дати йому потрібні відповіді. Коли чоловік відправляє повідомлення, з'являється напис про те, що час очікування відповіді трохи більше двох місяців. Через кілька днів після відмови від синього напою із хімікатами гормони Крістофера та Зака різко підвищуються. Крістофер, стоячи у черзі поруч із Селою, починає відчувати до неї фізичний потяг. Йому стає дедалі важче стримуватись, та в останній момент Крістофер зупиняється. Зак же, якому теж починає подобатися Села, підходить до неї під час обіду і каже, що вона змінилась. Коли дівчина відповідає, що вона просто виросла та йде далі, Зак хапає її за руку і каже, що вона не розуміє. Однак пояснити не дає Річард, що просить Зака облишити Селу. В наступні дні Крістофер та Зак починають дедалі сильніше відчувати приплив енергії. У них з'являється дух конкуренції, бажання повеселитись та діяти за власними правилами. Хлопці час від часу чують дивні звуки ніби ззовні корабля і вирішують, що це якось пов'язано із таємним відсіком. Едвард ще намагається дізнатися, що всередині, каже, що результату поки немає. Річард пояснює ці звуки роботою холодильника під час зміни температури, однак Едвард не впевнений, що це може аж настільки сильно впливати. Тим часом Річард показує Селі засушені земні рослини та розповідає, як і у якому кліматі вони ростуть. Повертаючись у свої кімнати, їх помічають Зак та Крістофер. Хлопці ніби починають ревнувати Селу і зляться, що Річард може спокійно торкатися дівчини, коли їм строго забороняє це робити. Наступного ранку Річард збирає екіпаж та повідомляє, що вони втратили зв'язок із землею. Сьогодні вночі передавач дав збій. Чоловік каже, що вони із Заком вийдуть назовні, аби його полагодити, інші ж можуть займатися своїми справами.
Зак іде переодягнутися у спеціальний костюм, і в цьому йому допомагає Села. Несподівано хлопець не в змозі себе стримати, починає мацати дівчину та силою притягує її до себе. Селу рятує Річард, він відкидає Зака та вимагає пояснень, але хлопець просто втікає. Річард біжить шукати Зака та натрапляє на Фібі. Він питає, чи були подібні випадки раніше. Фібі відповідає, що не чула ні про що таке, однак вона розповідає, що Зак перестав приймати синій препарат. Вона сама бачила, як він нишком його виливає. Річард шукає далі, однак замість Зака знаходить лише Крістофера. Чоловік розуміє, що той теж перестав вживати синій. Він пояснює, що це не проста забаганка і їх ніхто не намагався отруїти. Це потрібно для забезпечення порядку на кораблі та успішного виконання місії. Оскільки Зака ніде немає, Річард бере з собою Крістофера. Він каже, що чим швидше вони полагодять передавач, тим швидше Крістофер зможе висловити своє невдоволення командуванню. Одягнувшись у спеціальне спорядження, Крістофер вперше виходить назовні та бачить відкритий космос. Кай спостерігає за усім через комп'ютери і контролює технічну частину роботи. Селеш, яка пройшла навчання головного медичного офіцера, контролює фізичні показники Річарда та Крістофера. В якусь мить члени екіпажу знову чують якесь дивне скрипіння, що походить наче ззовні. Вони, довіряючи Річарду, не звертають на це уваги, однак Едвард іде перевіряти камери. Раптом на Річарда та Крістофера щось нападає, наче якась чорна хмара. Це вражає чоловіка, і він втрачає свідомість. Крістофер кидається за ним, а в цей час на кораблі починає відмовляти система та спалахує пожежа у серверній. Екіпаж намагається відновити контроль, та практично усі системи корабля пошкоджуються. Хлопцям вдається загасити пожежу, а Крістофер ледве затягує Річарда на борт. Селі не вдається врятувати капітана, і вона змушена зафіксувати його смерть. Усі присутні починають панікувати, не розуміючи, що взагалі сталося. Крістофер, на жаль, теж нічого не може пояснити, адже дивився в інший бік і не бачив нападника. Дехто починає стверджувати, що на них напало щось інопланетне. Крістофер намагається заспокоїти друзів. Він каже, що на кораблі вони у безпеці, адже він добре захищений. А без Річарда вони і так залишились би рано чи пізно. Та жаль, звісно, що це сталося так скоро. Через деякий час система на кораблі перезавантажується і екіпаж відновлює керування. Однак Едвард каже, що пожежа у системній кімнаті знищила усі архіви. Записи із камер теж стерті, тому вони не зможуть побачити, що сталося. Оскільки система потребує нового керівника, то члени екіпажу проводять голосування. Новим головним офіцером стає Крістофер. Це засмучує Зака, який мріяв зайняти цю посаду, однак він старається не подавати виду. Крістофер починає командувати і найперше організовує ремонт на кораблі. Він сподівається полагодити те, що пошкодила пожежа, і сподівається, що їм вдасться відновити бодай якісь записи.
Тоді ж Села йде в кімнату Річарда і починає переглядати його особисті речі. Дівчина знаходить його архівні фото та відео і не стримується від спокуси їх переглянути. Раптом у кімнату стукає Крістофер. Села пояснює, що має видалити усі особисті архіви Річарда, так написано в програмі. Однак перед цим дівчина все ж таємно показує Крістоферу світлини Річарда та його рідних. Вона пояснює, хто на них зображений, адже багато про кого Річард їй розповів. Крістофер не розуміє, для чого чоловік це робив, і Села припускає, що він був самотнім. Хай там як він сумував за землею, адже тут не було жодної душі, з якою він міг би розділити ці спогади. Крім фото, хлопець та дівчина знаходять відео Річарда, де він роздумує над причинами свого перебування на кораблі. Він каже, що не мав особливих стосунків ні з ким на землі, отож міг дозволити собі полетіти в місію. Та все ж чоловік думає, що істинна причина – це те, що він хотів впевнитися, що із дітьми все буде гаразд, і захистити їх. Села та Крістофер не розуміють, від чого їх хотів захистити Річард. Пізно ввечері Крістофер зустрічає Фібі, що досі возиться із системними дисками, намагаючись відновити записи. Він бачить, що крім дівчини ніхто не займається відновленням, отож іде шукати екіпаж. Коли Крістофер усіх знаходить, Зак повідомляє йому, що через поломки на кораблі відключилися холодильники і їжа псується. Аби вона не пропала зовсім, хлопець пропонує влаштувати вечірку, скажімо, в честь нового керівника. За кілька хвилин екіпаж влаштовує собі справжній бенкет. Наступного дня на прохання Зака Кай розповідає усім, що синій напій покликаний контролювати їхні природні інстинкти, отож уся група свідомо перестає його приймати. Через кілька днів дія хімікатів проходить, а от вплив гормонів посилюється. Крістофер та Села, порушивши протокол та не видаливши записи Річарда, час від часу переглядають його відео та дивляться, яким було життя на землі. Вони відчувають взаємну симпатію, однак намагаються себе контролювати. Та цього не можна сказати про Зака. Він починає відкрито проявляти свій потяг до Джулі, і цього разу обрана ним дівчина відповідає взаємністю. Екіпаж потрохи повертається до свого первісного стану, і кожен намагається по-своєму боротись із новими інстинктами. Через якийсь час Зак таємно отримує доступ до кімнати Річарда. Він приводить туди своїх друзів, і вони разом переглядають фото та відео чоловіка. Це помічає Села. Дівчина злиться і наказує усім негайно забиратися геть. Коли хлопці та дівчата виходять, Села замикає кімнату Річарда, змінюючи код доступу. Зак каже, що Селі варто поводити себе спокійніше, адже Річарда вже немає, аби її захистити. Та дівчина твердо відповідає, що їй не потрібен нічий захист. Трохи пізніше Зак шукає Селу на кораблі. Його перестріває Едіт та каже, що дівчина у медичному секторі. Усе це чує Крістофер і, розуміючи, що Зак хоче зробити, поспішає до Сели. Забігши у медсектор, Крістофер накидається на Селу та імітує статевий акт. Коли туди приходить Зак, то він, побачивши, що відбувається, Каже, що Крістофер молодець, він встиг першим. Щойно Зак виходить, Села виривається і кричить на Крістофера. Він намагається пояснити, що не хотів її скривдити і навпаки прийшов захистити. Дівчина відповідає, що захищати треба не її, а корабель. Ситуація стає неконтрольованою, і Крістоферу, як новому керівнику, варто щось почати робити. Хлопець виходить в коридор і зустрічається там із Заком. Між ними спалахує сварка щодо Сели. Крістофер забороняє до неї наближатись, та Зак, незважаючи на їхню колишню дружбу, каже, що робитиме, що захоче. Цю суперечку переривають ті самі звуки ззовні. Крістофер починає йти за ними, намагаючись зрозуміти, що це таке. Решта екіпажу робить те ж саме. Кай, проходячи повз одну із кімнат, бачить, що там Джулі кохається із Пітером. Хлопця це неймовірно зачіпає, і він накидається на Пітера з кулаками. Зак, що проходив поруч, підтримує бійку і тримає Пітера, аби Кай йому ще більше наваляв, та зрештою покаліченому хлопцю вдається втекти. Трохи пізніше, під час обіду, Крістофер намагається вгамувати Зака та Тайо, що демонстративно сидять на столах. Під час цього у їдальню забігає озлоблений Пітер з молотком в руках. Він накидається на Кая і встигає нанести йому кілька ударів. Ледь розборонивши хлопців, Крістофер наказує усім негайно зібратися на нараду. Хлопець говорить, що бійки та неналежна поведінка мають припинитись. Усі вони мають працювати на кораблі, аби місія пройшла успішно. Однак багато хто відмовляється це робити, адже усвідомлює, що шансів дожити до прибуття на нову планету дуже мало. Крістофер намагається переконати друзів, наскільки це важливо, та його перебиває Зак. Він починає принижувати Крістофера та каже, що саме під час його головування на кораблі почався безлад. Крім того, ззовні, а може вже й всередині, є якась інопланетна сутність, що вбила Річарда. І, можливо, на цьому вона не зупиниться, а Крістофер нічогісінько не робить для їхнього захисту. Зак каже, що більше йому не підпорядковуватиметься і робитиме, що захоче. Він пропонує решті екіпажу приєднатися до нього. Зак каже, що зуміє їх захистити. Крім того, він дозволить споживати харчі в будь-яких кількостях, адже це зробить їх сильними і дасть шанс перемогти інопланетну потвору. Зрештою, ледь не всі приєднуються до Зака, і з Крістофером залишаються лише п'ятеро. Оскільки Зак наплів усім, що у системну кімнату через поломку на кораблі проник інопланетянин, усі бояться туди заходити. Та Крістофер, хоч і сам трохи наляканий, переконує, що це маячня. Він просить друзів, що його підтримали, допомогти далі усе лагодити. Хлопець бажає відновити записи з камер та все ж дізнатися, що тоді сталося. Якось їхню команду біля системної кімнати помічає Зак із своїми поплічниками. Трохи пізніше вони із Каєм заходять всередину, тоді як решта залишаються ззовні. За кілька секунд хлопці починають кричати і в паніці вибігають у коридор. Зак наказує негайно зачинити за ними двері. Коли хлопці заспокоюються, команда просить розповісти, що там було. Та Зак каже, що вони не роздивились, однак щось на них напало. Тоді ж Крістоферу вдається дістати носій із камер спостереження. Вони із Селою та Фібі починають переглядати записи, та усі вони виявляються пошкодженими. Хлопець намагається знайти вигляд із інших кутів, а також прибрати зайвий шум на відео.
В якусь мить до них прибігають Едіт та Алекс і розповідають про Зака і Кая. Вони кажуть, що хлопці усім розповідають про примарного прибульця в системній, а ще зараз там порвані усі дроти. Група підозрює, що це зробили самі хлопці, аби налякати інших та знищити записи. Адже доки вони самі були у системній, на них ніхто не нападав. Та Фібі каже, що в будь-якому разі це вже не важливо, носій у них. Через якийсь час друзям вдається відновити відео із кімнати управління. Вони бачать, як Зак попросив у Кая дозволу вдарити Річарда струмом за те, що він на нього нагримав. Оскільки Річард нічого не відчував, бо працював в гумових рукавичках, Зак запустив струм в комунікаційний масив у той момент, коли чоловік із ним возився. Крім того, що це було вбивством, така витівка спричинила подальше пошкодження системи. Група домовляється нікому про це не розповідати, доки вони не зрозуміють, як діяти далі. Пізніше Крістофер та Села обговорюють цю ситуацію. Дівчина не розуміє, чому усі стали такими злими, іначе показились. Крістофер припускає, що в людях це закладено природою. Їх стримували лише хімікати та правила. Однак дівчина із цим не погоджується, вона каже, що не така, і точно знає, що Крістофер теж. Коли хлопець вирішує повертатися до себе, Села його зупиняє і просить залишитись. Пара лягає разом на ліжко, і в якусь мить симпатія бере гору. Вони починають цілуватись, а потім вперше у житті кохаються. Зранку Села та Крістофер прокидаються від стуку у двері. Це виявляються Зак та Кай, які знову влаштували бенкет і роздають їжу як попало. Коли усі збираються в їдальні, Зак знову бере слово і проголошує себе новим лідером. Він каже, що на кораблі були розбіжності, та він усе владнає. До того ж, хлопець знову обіцяє, що захистить команду від прибульця. Тоді Крістофер не витримує і вмикає відеозапис, на якому видно, як Зак убив Річарда. Він каже, що Зак не той, ким був раніше, він вбивця. Ніякого інопланетянина не існує, єдина загроза на кораблі – сам Зак. Крістофер закликає екіпаж перестати вірити хлопцю, та той починає говорити. Він визнає, що скоїв вбивство, але каже, що зробив це не просто так. Він побачив прибульця в Річардові і хотів усіх захистити від нього. Однак Крістофер приніс тіло назад на корабель, тому тепер прибулець може бути де завгодно, він міг оселитися в тілі будь-кого із них. Кай підтримує товариша і каже, що вони мають знайти та вбити потвору. Хлопці починають нацьковувати членів екіпажу одне на одного. Зак починає припускати, в кому ж зараз сидить прибулець, і його вибір падає на Пітера. Поплічники Зака накидаються на хлопця та починають ганятися за ним по усьому кораблю. Зрештою, вони наздоганяють його та забивають до смерті. Частина екіпажу, усвідомивши, що сталося, починає панікувати, та Кай запевняє, що так було потрібно. В Пітерові був прибулець, а тепер його треба шукати у комусь далі. Зак дозволяє своїй групі здійснити рейд у медкорпусі. Він каже, аби вони усі знайшли собі якісь інструменти і використовували їх як зброю.
Тим часом група Крістофера думає, як зупинити Зака. Едіт пропонує вдати, що вони хочуть приєднатися до його групи, аби підійти ближче, але решта думають, що хлопець на таке не купиться. Алекс же каже, що добре було б мати зброю, та шкода, що її немає на кораблі. Тоді Села пригадує, що в одному із своїх відеощоденників Річард сказав, що Крістофер здогадався про запас зброї. Хлопець розуміє, що мова, скоріш за все, йде про той самий секретний відсік. Схоже, там зберігається зброя, яку за задумом могли би використовувати їхні онуки на новій планеті. Крістофер таємно проникає у потрібну частину корабля та намагається дістати доступ до відсіку. Хлопець створює певний шум, намагаючись вгадати код, і це чують Джулі та Тая, які прогулювались коридором. Хлопець та дівчина одразу повідомляють про це Заку. Крістофер же виходить назовні, аби взяти необхідні інструменти, а коли повертається, то бачить, що група Зака вже окупувала коридор. Вони силою починають виламувати двері, і зрештою в них це виходить. Екіпаж знаходить склад надсучасної зброї, і Зак каже, аби кожен обрав щось для себе. Під час цього до них підходять Едіт та Алекс. Вони кажуть, що хочуть приєднатися до Зака. Хлопець погоджується їх прийняти, але натомість просить сказати, де на кораблі ховаються Крістофер із дівчатами. Тоді ж Крістофер із Селою та Фібі намагаються вигадати інший план. По камерах відеонагляду вони бачать, як до Зака приєднуються Едіт та Алекс, а потім уся група кудись іде. Кай вимикає світло у кімнаті, де була трійця, а за кілька секунд група Зака підходить туди і починає виламувати двері. Коли вони проникають всередину, то схоплюють Крістофера і починають кудись тягнути. Намагаючись зупинити групу, Села вдає, ніби передумала, і хоче бути з Заком. Хоче вступити у його команду та бути з ним як дівчина. Зак усе це вислуховує, а потім починає висміювати. Він каже, що Села запізнилась, тепер дівчина йому не потрібна. Тоді не витримує Фібі. Вона каже, що це неприродньо, вони не такі. Усім їм варто перестати поводити себе як дикуни і нарешті почати домовлятись. Кай наказує дівчині замовкнути, а потім просто вистрілює у неї із своєї зброї. Фібі падає замертво, а Зак усвідомлює свою могутність. Скориставшись миттю, Крістофер та Села кидаються втікати, а Зак із рештою біжать навздогін. Хлопець та дівчина ховаються в вентиляційній шахті в оранжереї. Прибігши туди, Зак із посіпаками все оглядають, а потім хлопець навмання починає стріляти по шахті. На щастя, Селі та Крістоферу, просуваючись по ній, вдається вийти в коридор. Вони забігають у медичний сектор і намагаються знайти, чим захиститись. За парою слідує Кай, і щойно він заходить, Крістофер вдаряє хлопця вогнегасником, після чого одразу Села робить йому укол. Хлопець та дівчина забирають у Кая зброю, і це допомагає їм відлякати кількох поплічників Зака. Крістофер та Села починають втікати, та їх помічає Зак. Між хлопцями починається перестрілка, внаслідок якої Крістофер втрачає зброю, а один із уламків попадає йому в шию. Крістофер та Села далі втікають, замикаючи за собою усі двері. Зак переслідує їх і ламає замки з допомогою зброї. Пара забігає в кімнату із скафандрами, і Крістофер наказує негайно їх одягнути. Хлопець також закриває фольгою вікно у дверях, аби їх не було видно. Зак підходить до цієї кімнати і знову прострілює замок, аби увійти. Щойно відчиняються двері, хлопця починає затягувати у люк, який відчинили Крістофер та Села.
Пара, перебуваючи у скафандрах, чекає, доки Зака викине за борт, однак хлопець встигає схопити Селу та потягти її за собою. Крістофер кидається на допомогу подрузі, і між ними усіма зчиняється сутичка. В якийсь момент Крістофер вилітає за борт, а Села, зібравши останні сили, штовхає ногами Зака, який, вчепившись за поручень, намагався залізти всередину. Коли Зака викидає у відкритий космос, Села починає вглядатися в безкрає небо. А раптом вона помічає живого Крістофера, який зміг схопитися за край корабля. Села та Крістофер повертаються до решти. Хлопець оголошує про смерть Зака та наказує скласти зброю. Згодом серед членів екіпажу проходить нове голосування, і новим керівником обирають Селу. На кораблі відновлюється мир та гармонія, за чим Села із Крістофером уважно слідкують. Дівчина записує на землю послання, де розповідає про їхні успіхи. Також вона каже, що команда відмовилася від вживання синього препарату. Вони вирішили вчитись керувати своїми емоціями, а не придушувати їх. Члени екіпажу починають закохуватися, будувати стосунки та народжувати дітей природнім шляхом. Їхнє потомство зростає на кораблі в атмосфері спокою, миру та взаємопомочі. Через вісімдесят шість років космічний корабель нарешті досягає своєї мети. Команда, що складається вже із кількох поколінь, бачить нову планету, що з орбіти виглядає дуже схожою на Землю. Дякую усім за перегляд! Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!